Будемо спілкуватися з політтехнологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Пане Тарасе, хотіли б поговорити про те, що відбувається, ну, скажімо так, в геополітичному сенсі, не лише довкола України, а й в цьому такому, ну, напевно, що двополярному світі, я так умовно називаю його двополярним, тому що все-таки є з одного боку Сполучені Штати Америки, а з іншого боку є ослабла Росія і Китай, який ще недостатньо сильний, сильний, аби оголосити щось серйозне Сполученим Штатам Америки. В будь-якому разі однополярним він теж уже сто відсотків не є. Ми це бачимо з тих новин, які зараз доносяться стосовно китайсько-американських відносин. Китай починає, ну, по суті, тролити американський уряд і Пентагон своїми ось цими аеростатами. Чому тролити? Тому що вони в офіційній заяві сьогоднішній свіжій ем зе ес Китаю сказали, що це просто вітром віднесло аеростат на вашу територію, ніякий це не розвідний, розвідувальний аеростат, він просто там погоду вимірює. Зрозуміло, що це були спеціальні розвідувальні заходи і також інформаційно-психологічні, очевидно, заходи. Як ви особисто вважаєте, що мали зробити Сполучені Штати Америки для протидії ось таким ІПСО китайським і розвідувальним заходам, і чи вони зробили те, що мали?
Ну, я не думаю, що вони будуть особливо так реагувати на це, тому що, ну, звичайно, що якщо буде виявлено, все доведено, що це є шпигунське обладнання, звичайно, що воно буде знищено. Тому що американська система, американська система, чим вона сильна, вона все ж таки ґрунтується на праві застосування силу і мати моральний, ну, моральне підґрунтя для цього. А для цього треба, це, це треба довести. Це означає, що якщо вони переконаються, буде доведено, проведено дослідження, чи буде, наприклад, знайдено це обладнання і буде доведено, що це є шпигунське, то тоді запускається машина, проти якої у Китаї немає поки що ніяких аргументів, тому що з економічної точки зору, так, Китай дуже сильно виріс, але навіть за військовим потенціалом це не співмірні просто величини. І тому, ну, подивимось. Я думаю, що поки знову-таки не буде об'єктивного доведення того, що воно є, я навряд чи думаю, що вони будуть вчиняти якісь дії. Ну, тролінг, тролінг. Я думаю, що у Сполучених Штатів Америки достатньо інструментарію для того, щоб пожартувати на якихось інших фронтах. Ну, наприклад, запровадити деякі санкції по деяких напрямках, тому що Китай дуже залежить від ринку Сполучених Штатів Америки і від Європи.
Так, ну дійсно сподіваємося, що не буде якогось загострення довкола цього аеростата і все завершиться просто взаємними якимись там усними звинуваченнями і не більше. Разом з тим ми знаємо, що Китай зараз гострить, як то кажуть, свої лижі в напрямку Тайваню, і ми розуміємо, що ті останні заяви китайського керівництва про Тайвань, вони, ну, дуже серйозно сприймаються в Вашингтоні. Як ви вважаєте, от чи немає ризику, що, ну, скажімо, у дві тисячі двадцять п'ятому році може бути серйозна ескалація і що Сполучені Штати Америки потихеньку зараз продумують можливі сценарії для того, щоб відбивати е, якусь ескалацію в тайванському регіоні?
Ну, в принципі, пішла, пішло багато публікацій, що Китай може готувати е, атаку на Тайвань. Е, е, у них претензії до Тайваню не вчора, не сьогодні народилися. Вони народилися ще е, в тисяча дев'ятсот сорок шостому, якщо не помиляюся, році, коли е, взагалі уряд, е, уряд Чан Кайші, який був, програв громадянську війну у Китаї материковому, переселився на острів Тайвань, де оголосив Китайську Народну Республіку. Ну, не народну, вона Китайська Республіка називалася. Довгий час Сполучені Штати, весь розвинутий світ визнавав саме цей, цей Китай в якості справжнього Китаю. А більш того, Тайвань де до сімдесят п'ятого року взагалі був членом Радбезу ООН замість Китаю. І тому там історія досить довга. Китай вважається своєю територією. І тому, і оскільки він системно працюючи, вже повернув фактично собі контроль над Гонконгом, над Макао, це останні колонії, які е, знаходились під контролем не Китаю, е, то, звичайно, що наступна є Тайвань, який вони вважають своєю територією. І не виключено, що вони можуть подумувати застосувати силу проти Тайваню. Але я думаю, що тут багато може, тут багато факторів повинно скластися в одному місці. Я поки не бачу, що вони так будуть ризикувати в першу чергу своєю економікою, тому що вони бачать, що відбувається з Російською Федерацією. І якби на Китай було накладено хоча б десять відсотків санкцій, які накладені на Російську Федерацію з загрозою подальшої продовження цих санкцій, то економіка Китаю просто би склалася, ну принаймні зараз. Хоча Китай, от після цього останнього з'їзду партії, який відбувся, де був переобраний Сі Цзіньпін, там фактично було означено, що вони будуть робити ставку на розвиток внутрішнього ринку, на максимальну незалежність у багатьох критичних технологіях для них. І думаю, на той час вони цьому вже будуть в змозі не так бути чутливими до санкцій, які теоретично можуть накласти. А так, в принципі, в Тайванській протоці постійно чергує авіаносне угруповання Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати, сусіди, сусіди Китаю активно нарощують свій військовий потенціал. В першу чергу це йдеться про Японію. Південна Корея вже відкрито говорить, що а, а, про можливість отримання ядерної зброї для себе. І Кита... А Японія теж знаходиться, вона знаходиться, це та країна так званих порогових технологій. В принципі, у Японії все готово для того, ну, в принципі, вся технологічна база для створення власної ядерної зброї є. Але, звичайно, що вони не будуть цього робити, поки будуть отримувати чіткі гарантії з боку Сполучених Штатів Америки, що у них є захист від є захист, так звана ядерна парасолька.
Так, ну і звісно, ми не можемо не згадати те, що Байден зараз збирається відвідати найближчим часом Польщу до безпосередньо річниці, так, і президент Польщі Дуда, він підтвердив, що Байден найближчим часом прибуде до його країни. Скажіть, будь ласка, чи може цей візит бути використаний для того, щоб зміцнити обороноздатність України і, можливо, еф шістнадцять нам все-таки офіційно передадуть, коли буде цей візит, або якесь інше серйозне озброєння?
Ну, подивимось, поки що ці процеси е, ну, йдуть. Резніков нещодавно говорив, що наступний Рамштайн може бути авіаційним. Е, Нідерланди після останнього Рамштайну сказали, що вони не заперечують проти передачі еф шістнадцять. Дуже в дійсності серйозна розмова, тому що е, мова про передачу авіації Україні не йшлася довгий час, але вже зараз ідуть активні розмови. Фактично в стадії реалізації, це дуже в дійсності добре. І це означає, що можливі, можливі будуть просування в цьому напрямку. Але, наскільки я бачу, теж зауваження аналітиків і військових, що на еф шістнадцять треба буде ще перенавчати українських пілотів. Е, можливо, вже зараз ідуть навчання за кордоном, я цього не виключаю, наших пілотів, які будуть спроможні пілотувати літаки еф шістнадцять.
Ну і також, звісно, паралельно з тим, що ми намагаємось зараз отримати еф шістнадцять, зокрема, за допомогою політичних рішень Польщі, ну і, звісно, Сполучених Штатів Америки, інших країн-членів НАТО, зараз ведуться уже розмови про те, що нам потрібно озброєння ракетне не лише до ста п'ятдесяти кілометрів, але навіть і більше, ніж сто п'ятдесят кілометрів. Про це також напередодні заявив Резніков.
Скажіть, от, скажімо так, психологічно, чи готові конгресмени американські до рішення політичного щодо передачі Україні таких, таких ракет, як «Атакмс», з дальністю до трьохсот кілометрів? Адже ми поки що чули лише відмови.
Ну, дивіться, ну не виключено, що вони будуть надані, я цього не виключаю, але вони, скоріш за все, під зобов'язання України, що ці ракети не будуть використовуватися безпосередньо по території Російської Федерації. Ну, тобто йдеться в першу чергу, ну, тобто,
Хоча Крим визнається офіційно, звісно, міжнародною спільнотою як територія України.
ні, Крим, ні, по Криму, по, ні, по Криму питання закрите, тобто, тобто по території України, тобто Крим, звичайно, що буде наданий дозвіл, скоріш за все, тут велика ймовірність. Але ми повинні розуміти, що Україні потрібно переносити війну на територію Російської Федерації, тому що в такому форматі війна може затягнутися дуже-дуже надовго в дійсності. А поки росіяни, це про це, що Залужний писав статтю влітку минулого року, що росіяни відчувають свою безкарність, так? Поки на території Російської Федерації не будуть е, е, вибухати склади, е, не будуть гинути ці чмобики, не в Макіївці, а саме на території Російської Федерації, там Білгородській, Ростовській області, може далі. Для цього потрібна українська зброя. Проти цього Сполучені Штати не заперечують, щоб у нас існували далекобійні системи. І далекобійні системи дальністю, ну, тисяча п'ятсот кілометрів, здатністю бити по території Росії Україна повинна виробляти сама. Тому що я ось дивлюсь на озброєння тої же армії Тайваню, я, наприклад, не бачу, що у них є далекобійні ракети американські. Тобто американці надають авіацію, надають патріоти і так далі, але це більше зброя оборонного значення. Все, що стосується ракет, які спроможні дістати Пекіна, наприклад, чи інших точок Китаю, Тайвань виробляє сам, як і Японія, як і Південна Корея. Тому ми повинні розуміти, що Україні потрібно масове виробництво техно... або далекобійних баражуючих боєприпасів, які спроможні літати і на тисячу кілометрів в тому числі, як показав Ізраїль, це цілком можливо. І як, як говорить Ес Бе У в таких випадках, не підтверджуючи і не спростовуючи, із бавовна тайм повинна бути більше на території Російської Федерації. Тільки це буде сильно виснажувати противника, перенесеться війна на їх території, вони будуть це відчувати, буде порушена максимальна кількість логістичних ланцюгів. Ну, дивіться, як змінився характер війни, змінив поява хаймарсів, які на вісімдесят кілометрів б'ють. Так? У них виникли проблеми забезпеченої, забезпеченої військ.
І, відповідно, чим далі у нас буде озброєно, чим далі вони будуть змушувати пересувати свої склади, тим гірше буде у них ситуація забезпечення власних військ, і, відповідно, тим слабкіше вони будуть вже на території, безпосередньо на території е, України.
От з приводу корупційної складової, яка зараз розгорілася в медіаплощині в Україні, от ці всі медіаскандали, пов'язані з розслідуванням, от дехто говорить, чому саме зараз вони виникли, ці кейси. От як ви вважаєте, те, що зараз американці, американські конгресмени-сенатори почали запитувати про те, куди йде їхня допомога, як вона реалізовується, яким чином ці кошти розподіляються, те, що інспектори їздили в Україну перевіряти це все, оце якось яким чином пов'язано з цими корупційними скандалами? Чи Україна хотіла перед цими інспекторами показати, що робота ведеться, що це було взагалі і що це є?
Ну, дивіться, дивіться, це різні речі зовсім. Стосовно застосування зброї, були скандали, були намагання теж розхитати наше Міністерство оборони серединою минулого року. Різними способами, різні там е- е- російськомовні блогери розганяли цю історію, як Швець, Ларіонов і так далі. Да? Е, нічого не виявило, СПАРС тоді підтримувала це, нічого не виявлено було, питань щодо застосування зброї, в першу чергу, немає ніяких. Так, це раз. Е, нинішні скандали, вони, е, особливо після того, як було підтвердження, що от нещодавна історія, е, коли деякі розслідувачі е, виконали фактично, е, які, під, які вимагають відставки Резнікова, в першу чергу міністра оборони, е, прокололися, коли вони випустили фальшивий паспорт, я, начебто пана Лієва. Я не є адвокатом пана Лієва, так? Я вважаю, що людина, яка хоча б нейтрально ставилась до е, кримських подій, не повинна працювати в українській владі, але це виявилось фейком. Це ще раз говорить про те, що е, йдеться не конкретно, щоб не вирішити проблему корупції, а збити конкретно Резнікова. Я вважаю, що це відверта петлюрівщина. Коли, знаєте, в вісімнадцятому році Петлюра зніс Скоропадського, через три місяці пішли більшовики. Я вважаю, що в основному апарат Міністерства оборони, вище керівництво повинно працювати, особливо це підозріло виглядає такі атаки конкретно на Резнікова напередодні, напередодні отримання, в тому числі вже просування.
Танків, авіації.
авіації і так далі. Щодо інших корупційних скандалів, будь ласка, розслідуйте, нема питань, але е, розхитувати ситуацію в даному напрямку, е, вибросуючи е, ці звинувачення, тим більше, як показала історія з так званим паспортом Лієва, це є, має ознаки замовності. І деякі наші розслідувачі, які торгують репутацією, не понесли відповідальності. Вони е, не були звільнені з того видання, в якому вони працюють. Так?
Ну, все-таки, пане Тарасе, тут варто, напевно, ще наголосити, що можуть бути випадки, коли журналістами-розслідувачами зіграли в темну. Ми не виключаємо цього, тобто ми не можемо стверджувати, що лише, лише це якийсь замовний матеріал.
Слухайте, я дивився на той паспорт, знаєте, відверта фото, фотокартка не співпадала. Да? Якщо ти розслідуєш, ти повинен сидіти і розслідувати. А коли ви чотири рази міняєте на своєму виданні, де ви працюєте, або джерела, то, то з розвідки вам сказали, то з правоохоронних органів заголовки, і ви саме ще підтримуєте фактично кампанію по зміщенню Резнікова, це дурна і дурна і погано платить.
Так, так.
Більш того, ви торгуєте репутацію, розповідаєте, що ви притримуєте стандартів. Так притримуєте стандартів, покажіть, що ви теж звільняєтесь, якщо ви випустили відвертий фейк, так, не перевіривши в даному випадку. Тому що там е, дуже багато питань, тому що вони системно, як тільки з'явилося питання підозри, ще раз підозри, недоведені підозри щодо е, корупції Міністерства оборони, так, одразу почали вимагати Резнікова. Я дуже підозріло до цього ставлюся. Вибачте,
До речі, дуже важливий момент, я прошу вибачення, вас переб'ю, не можу не запитати вас от з приводу того кейсу, який ви підняли про а, те, що починають дуже сильно атакувати конкретно Резнікова, використовуючи ці всі інші кейси. А, дуже цікаво, що кейс з Миронюком, колишнім заступником міністра оборони, колишнього, тобто міністра оборони, також з'явився в медіапросторі з приводу нібито як його корупції і нібито його ось цих грошей, які він ховав там в своєму матрасі чи в ліжку. І що дуже цікаво, що дуже багато читачів Фейсбуку, які не знають, що таке критичне мислення, почали атакувати Резнікова. Мовляв, якщо в нього такий заступник, то який Резніков взагалі може бути, навіть не перевіривши, не загугливши те, що це не Резнікова заступник, а заступник колишнього міністра оборони.
Іде відверта кампанія, завдання якої взагалі параліч Міністерства оборони, тому що зміна керівництва – це завжди параліч роботи, це завжди зупинка перемовин, в тому числі. І тому дуже підозріло це все виглядає, особливо з боку людей, які сповідують патріотичні гасла і розповідають, наскільки вони чесні і неупереджені.
Ну,
Це раз. А повертаючись до питання інспекторів, інспектори – це зовсім інша історія.
Це дуже серйозно. В дійсності не всі наші корупції, корупціонери можновладці розуміють, про що йдеться. Це вже про перевірку коштів, які виділяють безпосередньо Сполучені Штати Америки на фінансування соціальних програм. Вони фінансують, тобто все, що стосується армії, фінансують український бюджет, так? А все, що стосується інших програм, фінансують платники податків, в тому числі Америки. Так ось, для наших корупціонерів є дуже погана новина, да? Що, е, в принципі, в принципі, якщо американці вважають, що якщо ви обкрадаєте свій народ, е, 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 гроші народу, це, в принципі, внутрішнє питання країни, е, цієї країни, ну, України. Але якщо йдеться про американські гроші, які, не дай Боже, ви почина, починаєте красти, то це означає, що ви будете відповідати не перед українською Фемідою, а будете відповідати безпосередньо перед Фемідою Сполучених Штатів Америки. Тобто я взагалі не виключаю, що деяких наших можновладців е, приймуть, як в нас говорять, десь е, в теплих краях, е, десь в Монако, в, Сполу... в цьому, е, в Дубаях чи в інших теплих місцях, і вони мають всі шанси е, перевірити комфортність е, американських тюрем, ну, років так на двадцять.
Так, ну дійсно сподіваємося, що корупційний рівень в Україні буде лише зменшуватися в першу чергу в оборонці, тому що під час фактичної війни, під час воєнного стану, такий рівень корупції в Міністерстві оборони чи в структурах Міноборони – це дійсно дико. І дійсно, якщо е, інспектори виявлять такі факти, то, звісно, будуть серйозні непереливки тим чиновникам, які зав'язані на ці потоки.
Міністерство оборони – це юрисдикція в даному випадку, вони не це будуть перевіряти, тому що це українські кошти. А те, що стосується американських платників податків, так, йдеться про соціальні програми, тобто там поле ще ширше. А стосовно Міністерства оборони, ну, сподіваюся, що НАБУ дасть відповіді на всі питання, вони достатньо зараз бадьоро працюють, а, і сподіваємось на результати. Але знову-таки ми повинні розуміти, що петлюрівщини в нашій країні не повинно бути. Як говорив пан Залужний, що і Міністерство оборони, і в Генеральному штабі нульова толерантність до корупції, і не треба перекладати відповідальність деяких керівників безпосередньо на керівництво Міністерства оборони, в тому числі, тому що це не є стандартами НАТО. Величезна кількість людей, за всіма не слідкуєш. Я не є тут адвокатом пана Резнікова, ще раз говорю. Я знаю, що він зараз виконує функцію для забезпечення, в першу чергу, перемовин по зброї. От що зараз нам головне. Погано, добре, чи воно у нас повинно бути. Тому що росіянам байдуже, хто тут за корупцію чи проти корупції і так далі. Вони хочуть нас знищити. І ті, хто більше за всіх кричать, давайте Резнікова, наприклад, відставку, будемо обезголовлювати головне, головне військове відомство в даному випадку, не розуміють, що у корупціонерів є кошти, щоб потім втікати за кордон. А всі, хто кричать «давай, давай» в стилі Петлюри, в кращому випадку можуть опинитися в сонячному Магадані.
Так, пане Тарасе, і наостанок кілька слів, от особисто ваш прогноз, хоча я знаю, що прогнози – це справа невдячна, але от моделювання ситуації, чи вдасться, на вашу думку, втримати цей медійний удар пану міністру оборони Олексію Резнікову, чи все-таки, можливо, йому доведеться дійсно, дійсно написати заяву про відставку, аби знизити градус напруги? Ваша думка?
Ну, слухайте, я вважаю, що це буде дуже шкідливо, буде коштувати життям дуже багатьох наших воїнів, тому що зміна керівництва, зміна команди, поки призначиш, поки перена... налагодиш комунікацію, а деякі шустрі хлопці, наприклад, з деяких країн можуть сказати, а ми вам нічого не обіцяли, там, да, ми пообіцяли іншому. Тобто це величезний процес, це затримка, у будь-якому разі затримка отримання зброї від наших партнерів, так? І я вважаю, що це катастроф... ну не катастрофічно, але буде дуже шкідливо і буде коштувати дуже багато крові цвіту нації, які зараз гине у нас на фронті. А тому я сподіваюся, що пан Резніков залишиться, і у нас буде нормальне продовження роботи, в першу чергу, по зброї. Якщо його не буде, ну це буде на совісті, в тому числі смерті, додаткової смерті українських воїнів через нестачу зброї, зриви домовленостей і так далі, в тому числі будуть на совісті тих людей, які безпосередньо не розібравшись, публікуючи фейки відверті, а це доведена історія з паном Лівим, що ведеться брудна, брудна кампанія конкретно проти голови Міністерства оборони.
Так, пане Тарасе, дякуємо вам за вашу аналітику. Дуже було цікаво і змістовно. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Taras Zahorodniy, політтехнолог.